Демократія як найбільш бажаний тип державного управління. Все більше українців бачать нашу державу з демократичним управлінням і все менше є прихильниками авторитарного режиму. Принаймні такі висновки показало дослідження, яке провела соціологічна служба Центру Разумкова за підтримки фінансової Нідерландів. Опитування проводили в кінці травня методом особистих інтерв'ю на усіх територіях України, які контролює український уряд. І більше про це опитування та настрої нашого населення будемо дізнаватися в Андрія Магери, юриста, заступника голови Центральної виборчої комісії у дві тисячі сьомому — вісімнадцятому роках і члену, члена Центру Разумкова. Він доєднується до нас скайпом. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю вас також.
Одразу ж до результатів цього опитування. Ставлення до демократії показало фактично максимум свій станом на зараз, найвищий за усі десять років. І, власне, чому так відбувається, на вашу думку? Чому така динаміка?
Я думаю, що на цю динаміку впливає багато речей. По-перше, понад тридцять років незалежності України – це певна історична вже тяглість. Плюс до того відкритість кордони для українців. Українці мали можливість протягом тривалого часу подорожувати по світу, по європейському континенту, бачити, як живуть інші країни, бачити, як функціонують інші демократії. Звісно, я не веду мову про останній рік-півтора, з зрозумілих причин. Але загалом українці бачать, що таке Україна, що таке Європейський Союз і що таке з іншого боку Російська Федерація. Тому і роблять відповідні висновки. Загалом це досить втішний результат, як на мене, і він свідчить про те, що після перемоги України будь-які розмови про авторитарний розвиток України, вони приречені на невдачу.
Подивіться, здавалося би, що у часі війни і воєнних подій українці мали би більш прихильно ставитися до таких чітких, жорстких дій, від, які спрямовуються від влади. Але якщо подивитися на результати опитування, які провів Центр Разумкова, то показано там, що кількість прихильників режиму сильного лідера зменшується. Найбільше таких було у дві тисячі сімнадцятому році, але зараз таких стало менше, лише шістдесят два відсотки. Це з чим пов'язано також?
Це теж пов'язано з тим, що відбувається дорослішання української нації, тобто відбувається такий природній процес, завдяки якому українська нація справді, справді стає такою, якою вона повинна бути. Вона стає європейською, вона стає з певними цінностями. Звичайно, на цьому шляху ще є дуже багато перешкод, дуже багато перешкод і в психологічному плані, і в багатьох інших моментах. Але загалом ми можемо говорити про досить хорошу тенденцію, яка триває. Дехто, можливо, там запитує, як то так, що, наприклад, чинний президент, там близько вісімдесят шість відсотків величезний обсяг популярності і так далі. Я хотів би наголосити на тому, що будь-яка особа, яка би на сьогоднішній день була президентом і верховним головнокомандувачем, отримала би такий величезний рейтинг в очах українських громадян. Тобто це рейтинг Верховного головнокомандувача Збройних сил під час воєнної агресії Російської Федерації. Тобто є багато чинників, на які ми теж повинні орієнтуватися.
Ну і ще там цікавий фактор побачили ми у дослідженні. Розуміємо, що сам по собі воєнний стан, так, він передбачає утиснення певних свобод громадян, ну, по своєму правовому статусу. І от у цьому опитуванні цікавилися також і кореляцією між е, такими двома визначеннями: це свобода і рівність, і свобода і безпека, що безпосередньо і відповідає до того стану, в якому ми зараз знаходимося, стану війни фактичного. Як там відбувався розподіл, так, на що люди більше звертали увагу або на які відповіді казали більше так?
Ну, я чисто по цифрах, конкретних цифрах соціології з вами не готовий говорити, оскільки я не соціолог, я юрист. Але хотів би наголосити на тому, що українці чудово розуміють, що е, коли е, і триває воєнний стан, то за Конституцією е, може бути обмежені окремі конституційні права і свободи. І про це чітко говорить стаття шістдесят четверта Конституції України. Але є конституційні права і свободи, які за жодних обставин не можуть бути обмежені навіть під час дії воєнного стану. Це право на життя, це право на гідність, на честь, це право на свободу, особисту недоторканність, право на подання петиції, право на житло, тобто щоб ніхто не міг забрати житло людини. От. Є перелік таких конституційних прав і свобод, яких називає, які називають, власне, юристи так званими захищеними. Тобто вони за жодних обставин не можуть бути порушеними. І, на моє глибоке переконання, українці в загальній масі все ж таки розуміють необхідність обмеження окремих конституційних прав і свобод. Наприклад, право обирати, на проведення виборів, право на проведення мирних заходів, масових заходів, право на, скажімо, на недоторканність житла, коли мова йдеться про вторгнення до житла, так? За певних обставин, наприклад, переслідують злочинця, коли переслідують якогось диверсанта. Зрозуміло, що є певні інші обставини, які виписані і в Кримінальному процесуальному кодексі, і в законі про національну поліцію, їм теж треба слідувати. Проте от ми повинні, власне, розподіляти певний пул, я би сказав, обсяг конституційних прав і свобод, які можуть бути обмежені під час дії воєнного стану, і другий, з другого боку, інший пул – це обсяг конституційних прав і свобод, які не можуть бути обмежені за будь-яких обставин.
Ну і, власне, в цьому дослідженні якраз йдеться про те, що між свободою і рівністю, наприклад, наші громадяни швидше обирають свободу, а між свободою і безпекою швидше обирають безпеку. Тобто загальні тенденції, вони керуються, власне, тим, про що ви і розповідали. Ну і ще цікава історія про те, що від самого початку розганяла російська пропаганда. Так розганяла вона те, що в Україні а. хунта, б. до влади обов'язково прийдуть військові, і тут все закрутиться, завертиться і буде абсолютно по-іншому. Але отут дослідження показало зовсім ні. Люди не готові навіть під час військових дій піти на те, аби країною керували військові. Власне, як бачите цю тенденцію?
Це теж свідчить про те, що українцям непритаманна тяга до авторитаризму. Україна – це не Росія, як казав колись президент, другий президент України Леонід Кучма в своїй книзі. І е, в Україні немає тяги до хорошого царя, такого ніколи не було. Це більш характерно для московських боліт. От там для них це завжди була така дуже близька для них тема. От. І, можливо, я ще зверну вашу увагу ще на один чинник про те, що величезна кількість українських громадян, якщо я не помиляюсь, понад вісімдесят відсотків за жодних обставин не погоджуються на будь-які територіальні поступки Російської Федерації. Це теж важливий момент. Люди вже другий рік у війні, вони розуміють, які небезпеки, яка небезпека їх чекає, чого це коштує Україні і українським громадянам, але українці не готові поступитися будь-яким клаптиком території України на користь агресора Російської Федерації.
Тобто, з одного боку, ми, звісно, підтримуємо наші Збройні Сили України, так, і також підтримуємо територіальну цілісність нашої країни, і це основне. І тут ще цікава історія. Пов'язана вона з менталітетом і тим, що є в головах у людей, так, і так само, якщо там повернутися і відмотати років на десять-п'ятнадцять тому і заговорити про можливість відновлення якогось певного своєрідного союзу із Росією, як би він там не називався, чи під Ес ен де, чи під різними економічними речами, чи так, як ми називаємо його ес ер ес ер два нуль, в принципі, те, до чого Путін і прагнув, розпочинаючи це широкомасштабне вторгнення, то тут речі просто кардинально змінилися, кардинально показники інші. Тобто люди ну зовсім не готові навіть про таке чути тепер.
Звичайно, тема будь-яких союзів, навіть економічних, навіть якихось гуманітарних, культурних, але з Російською Федерацією вона є взагалі закрита. Я думаю, вона закрита, ну, принаймні на два покоління. Про це можемо впевнено говорити. На жаль, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому — дев'яносто другому роках Україна була не готова, за прикладом Литви, Латвії, Естонії, відмовитися на відріз від будь-якої інтеграції з Росією, з країнами, колишніми країнами Радянського Союзу.
І ми бачимо те, що це була дуже мудра політика наших балтійських сусідів, бо вони встигли на підніжки поїзда, який відходив. Це поїзд, який рушав в бік Європейського Союзу і НАТО. Проте, заради справедливості, треба сказати ще на одну річ. На Литву, Латвію, Естонію завжди дивилися як на повноцінних держав на початку дев'яностих років, на відміну від України, яку сприймали багато країн, ну, трошки іншою Росією, десь так її сприймали. Тому тут не лише наша вина, але я би сказав, такий комплекс факторів, який вплинув на ті обставини історичні, які ми змушені були проходити.
Пане Андрію, те, що Балтійські країни є вже в частині тих європейських структур і Північно-Атлантичного альянсу, до якого ми прагнемо, власне, про це наше наступне запитання, бо в дослідженні ви досліджували також і бачення українців майбутнього України. На чому там головний акцент?
Майбутнє України – це все ж таки суверенна, незалежна держава, це член Європейського Союзу, Північно-Атлантичного альянсу, держава, яка буде повною мірою гарантувати конституційні права і свободи громадян, де є запит, зараз великий запит на справедливість в українському суспільстві. І я ще одну річ скажу, не лише за соціологією Центру Разумкова і інших структур, зараз зростає запит на професіоналізацію української влади. Це теж дуже хороший показник, який, як на мене, ну, примушує нас думати про, власне, оптимістично думати про майбутнє України. Ось. Тому я загалом вважаю, що поки що всі настрої українських громадян, вони рухаються в потрібному напрямку. Українським громадянам в першу чергу потрібна зараз перемога, безпека. Ось. А все інше потихеньку, я думаю, що і українці, і український народ, і українська держава, потихеньку ми все інше будемо мати.
Сьогодні частина української влади, а саме державні службовці, святкують професійне свято, і з'явилася інформація про те, що президент привітав державних службовців. Я зацитую, що він сказав. Треба багато зробити, щоб державна служба наближалася до тих взірців, на які орієнтується українська сучасна політика. За вашими оцінками, як державного службовця у минулому, до чого має орієнтуватися державна політика державних службовців і чого нам найбільше бракує на державній службі?
Я думаю, що українська держава має посилити момент конкурсного відбору на державну службу з тим, щоб туди потрапляли дійсно найкращі, щоб не було випадків, коли там різні брати, свати, там друзі, знайомі і так далі.
Все ж таки, головним чином має бути професіоналізм, порядність, патріотизм, от ті три чинники, про яких дуже часто говорять, правда, не завжди їх дотримуються. Ось, вони повинні бути, як на мене, визначальними при прийнятті службовця, державного службовця на державну службу. З тим, щоб ми пишалися нашими державними службовцями, щоб вони, в свою чергу, теж пишалися тим, що вони служать українському народу. Щоб була їхня і, з другого боку, за таку службу, сумлінну, чесну службу, професійну, і винагорода, і все ж таки, щоб ці люди відчували себе потрібними українській державі. Це теж важливо. Тобто це має бути взаємозв'язок між українською державою і українськими громадянами, які прагнуть потрапити на державну службу і пройти туди.
Нехай так і буде. Принагідно також від нас вітаємо усіх сумлінних державних службовців із тим святом, яке вони відзначають сьогодні. Дякуємо вам, Андрій Магера, юрист, заступник голови Центральної виборчої комісії, багаторічний у дві тисячі сьомому — вісімнадцятому роках і член Центру Разумкова був у цій частині програми «Головне за день». Не перемикайтесь.